Вітаю вас на 17-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали параметр Trim Paths. На цьому уроці ми будемо розбирати таке поняття, як Repeater та його практичне застосування. Тож не будемо гаяти часу та поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування 10 секунд, фон чорний, 29-97 кадрів, натискаємо ОК. Для початку нам потрібно створити shape. Обираємо інструмент Rectangle Tool. Далі обираємо фон, колір білий, обведення нам не потрібно. Добре. Робимо shape розміром десь 50 на 150. Важливо зафіксувати, щоб використовувати Repeater, нам не потрібно центрувати якірну точку для нашого леєру та центрувати леєр для композиції, інакше ми не отримуємо потрібний результат. Далі додаємо Repeater для нашого шейпу через Add. І одразу бачимо, що в нас автоматично з'явилось декілька копій нашої фігури. Щоб зробити леєр посередині, нам потрібно відкрити Transform Rectangle 1 і змінити значення параметру Position на 0, як по Y, так і по X. І далі можемо розбирати Repeater. Отже, ми розгортаємо параметр Repeater і бачимо дві властивості для анімації і налаштування. Це Copies і Offset. Copies – це кількість копій, та Offset змінює положення. Також давайте розгорнемо вкладку Transform Repeater і бачимо також властивості для анімації, наприклад, Position. Ще ми маємо властивість Scale, при зміні якого бачимо збільшення кожної наступної копії по відношенню до першого шейпу. Далі повертаємо попереднє значення, відмінивши останні дії комбінацію клавіш Ctrl-Z.
Якщо ми змінимо, наприклад, властивість Rotation на 45 чи на 90 градусів, ми побачимо, що кожна копія міняє нахил по відношенню до наступної на те значення, яке ми вказали. Також в нас є дві властивості Start Opacity та End Opacity. Якщо ми будемо змінювати значення, наприклад, на 0%, то побачимо, що в нас зникають перші копії, інші залишаються. З End Opacity буде те саме, але навпаки. Робимо висновок, що Repeater допомагає примножити будь-який графічний елемент і маніпулювати копіями по відношенню одна до одної. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тож тепер давайте розберемо практичне застосування, тому створимо невеликий shape у вигляді квадрату розміром 100 на 100 з затиснутим шифтом. Важливо зауважити, щоб переміщувати даний shape, нам ні в якому разі не потрібно змінювати position самого шейпового леєру, а тільки робити це через параметр Position. Вмикаємо Selection Tool клавішою V на клавіатурі і робимо положення нашого квадрату приблизно таким у верхньому куті нашої композиції. Далі додаємо параметр Repeater обов'язково напроти вкладинки Contents, виділяючи саме цю вкладинку. Розгортаємо Repeater і бачимо, що у нас є три копії. Розгортаємо Transform Repeater і трохи змінимо Position, щоб роз'єднати наші шейпи. Десь 118 по X. Тепер збільшимо кількість копій нашого квадрату до 16, так, щоб в нас було все рівно і, як прийнято казати, красиве. Отже, як нам зробити, щоб вся ця конструкція займала композицію та ще й була анімована? Нам потрібно для початку згорнути всі вкладинки Виділити Contents і додати ще один Repeater, щоб це був Repeater 2, і в нас є Repeater 1. Далі розгортаємо Repeater 2, Transform Repeater 2, потім Position змінюємо значення на 0 по X, і по Y робимо 118, як це робили для Repeater 1. Далі ми можемо додати копій до Repeater 2 десь до 9. Добре. У нас вийшло так, що всі графічні елементи заповнюють нашу композицію. Розібрались і зафіксували це. Тож тепер давайте зробимо анімацію. Переходимо на першу секунду і створюємо фрейм для параметру Copies для Repeater 2 і для Repeater 1 робимо те ж саме. Далі натискаємо клавішу U на клавіатурі, щоб відобразити наші фрейми. Далі повертаємося до початку і змінюємо наші значення для обох репітерів на 0. Тепер можемо програти анімацію і бачити, як вона в нас працює. Звісно, можу додати Easy Ease і робити анімацію ще цікавіше. Але головне, щоб ви розібрались безпосередньо з механізмом додавання та роботи репітера. Сподіваюсь, що все було цікаво і зрозуміло. Якщо є питання, можете їх писати в коментарях, з радістю відповім. Підписуйтесь та переходьте до наступного уроку. До зустрічі!